Друзі, вітаю вас! Сьогодні 8 червня, велике свято в Україні. У нас в Карпатах це свято ще називають зеленими святами, коли всі збирають зелень, траву, гілки з листями і облаштовують свою оселю, декорують її таким чином. Можуть прикрасити ворота вдома, вікна і так далі. І, до речі, навіть можуть прикрашати машини, автомобілі. І <laughs> поки ми звикли до цього, ну це такий більш сучасний варіант, скажімо так. І я пам'ятаю, що декілька років тому, ще напередодні війни, одного разу, коли ми їхали з чоловіком і помітили, що саме в машині така велика гілка, зелена гілка, і ми подумали, що це випадково вона туди потрапила, і навіть хотіли, ну, скажімо, дати знати цьому чоловікові, що у нього гілка в машині. І тільки потім ми зрозуміли, коли побачили ці гілки і на інших машинах, що це дійсно через свято все це відбувається. Я дуже люблю це свято, мені дуже подобається ця традиція, хоча, чесно вам скажу, що я сама не дуже люблю, скажімо, зривати ось ці гілки, та, і ставити скрізь. Я надаю перевагу більше квітам. Якраз сьогодні я зрізала декілька таких різних представників карпатської флори і зробила разом з трояндами, і разом у мене, до речі, зараз ще почав цвісти вже такий декоративний часник. Він дуже красивий, і я зробила такий, як на мене, досить симпатичний букет. І от <laughs> позаду мене він якраз, ви можете його бачити. І для мене цей період – це такий справжній початок літа. Саме з цього дня, з Трійці, починається літо для мене. І тому я вирішила сьогодні розказати про свій літній гардероб, парфюмерний гардероб, про парфуми, які я ношу сама влітку. Це саме мої парфуми, які живуть на моїй шкірі, які я дуже люблю. І, до речі, ці парфуми, вони абсолютно відповідають трендам цього літа. І, власне, саме з трендів я і хочу почати сьогодні мою розповідь про літні парфуми. Отже, тренди 2025, саме літні тренди. Перше – це чайні аромати. Це може бути і зелений чай, і чорний чай, і будь-який інший чай, тому що це акорд, який дає таке відчуття свіжості.
Далі фігові акорди, тобто акорди інжиру, і це може бути як листя інжиру, так і плоди інжиру, так і деревина інжиру. І для мене це ще має трошки інше значення, тому що це мене відносить теж спогадами до мого дитинства. Далі, звісно, без квітів ми не можемо обійтися влітку, але це більше такі прозорі квіти, не дуже, скажімо, солодкі. Це може бути жасмін, це може бути неролі, це може бути фрезія, це може бути капріфоль, жимолость. Далі акватичні, озонові ноти. І, звісно, така легка мускусна база, яка не буде дуже гучною, навпаки, вона буде такою затишною, не анімалістичною, а такою прозорою і теплою. І, власне, я хочу почати з парфумів, які абсолютно відповідають цим літнім трендам. І це один з моїх найулюбленіших брендів Jo Loves, ви про це вже знаєте, і парфуми, які називаються Number 42 The Flower Shop. Це квітковий магазин номер 42. Він у мене в такому цікавому форматі. До речі, я розповідала про цей бренд і, зокрема, про ці парфуми в моєму відео про Jo Loves, про цей бренд. Ви можете знайти, якщо вам це цікаво. І я розповідала про ці такі креативні підходи Jo Malone, парфумерки і засновниці цього бренду, до парфумів, і, власне, це є втілення її креативного підходу. І це у мене в такому вигляді, це пензлик. І парфуми тут така гелєва структура цих парфумів, дуже легко носити, дуже зручно, тому що ви можете просто покласти в сумочку. І, до речі, додається ще запасний такий блок, який ви можете змінити. Це кожний блок по 7 мл. І дуже зручно саме влітку просто покласти в сумочку і носити з собою. Про що ці парфуми? Ці парфуми абсолютно відповідають своїй назві. Якщо знову говорити про Jo Malone і про те, чому вона створила ці парфуми, це теж якби частина її життя, коли вона 17-літньою працювала саме в магазині квітів. І ви знаєте, от вчора я зайшла в один з моїх улюблених магазинів квітів тут, неподалік. Дуже класно облаштований, до речі, магазин. І я зайшла, і я відчула ось цей аромат саме магазину квітів. Я навіть спитала у дівчини, яка там працювала, чи це аромат її парфумів, чи це аромат саме магазину. І вона сказала, що це аромат магазину, це аромат квітів, які там у них є. У них дійсно дуже велика кількість різноманітних квітів. І ось цей аромат, він про цю зелену вологість. Тут нема таких дуже яскравих солодких нот, хоча тут є і нарцис, і іріс, тут є і півонії, і лілії. Але він дійсно зелений, він дійсно вологий, і він, до речі, дуже класно проявляється саме влітку. Тут є трошки пачулі, трошки моху і трошки білого мускуса. Дуже ніжний аромат, такий зелений-зелений, про квіти, які стоять в воді. От саме про це. Ось ця якась вологість, зелень саме в цьому ароматі. Дуже класний аромат на літо. Я знаю, що бренд Jo Loves, він ще не представлений офіційно в Україні. Можна купити ці парфуми на їхньому офіційному сайті, але в Європі. Якщо, наприклад, там хтось у вас живе саме в Європі, або є хтось, хто проживає в Європі, в Лондоні, наприклад, да, можна придбати ці парфуми і потім привезти їх в Україну. Або я знаю, що і на Кремчику теж вже є якби ці парфуми, і можна їх там теж придбати. Наступний аромат, теж його дуже-дуже люблю, і це Acqua di Parma Fico di Amalfi. Про цей аромат я розповідала уже в відео, де я розповідала про інжирний акорд. Це один з 5 ароматів колекції Blu Mediterraneo. Ця колекція, вона присвячена різним узбережжям Італії, і, власне, цей аромат Acqua di Parma Fico di Amalfi, як ви вже здогадались, присвячений саме амальфітанському узбережжю. Цей аромат, до речі, я його саме нанесла сьогодні вранці, у нас досить спекотно <laughs> сьогодні, тому для мене він такий освіжаючий, про дуже-дуже багато цитрусів з самого початку, таких гіркувато-соковитих цитрусів. Тут і грейпфрут, і бергамот, лимон, цитрон. Дуже красивий аромат. Потім переходить уже в інжир, тут і листя інжиру, і нектар інжиру, і деревина інжиру. Тут Мій улюблений рожевий перець і жасмин. В базі віргінський кедр і бензоїн. Дуже красивий аромат, дуже свіжий. Ой, хочу ще раз його нанести. Якщо його нанести, наприклад, на волосся, що я роблю теж, він досить добре тримається, досить довго тримається і досить добре шлейфить. Саме от з волосся, якби йде ось цей такий інжировий, трошки ніби такий вітерець з інжиром, можна сказати. І він дуже-дуже гарно так пульсує біля обличчя, ну, освіжає своїм ароматом. Це дійсно, знаєте, от як відпустка на якомусь середземноморському узбережжі, нехай це буде Амальфітанське узбережжя, можете обирати Позітано, Соренто, Амальфі, <laughs> будь-що, можливо, острів Капрі. Вам більше до душі. Обожнюю цей аромат, дуже його люблю. Я почала його носити навесні, але от саме влітку він розкривається у всій своїй красі, як на мене. І, звісно, я не можу оминути і наступний аромат, який теж інжир, і тут поєднання інжиру і зеленого чаю мате. І це аромат Fig Tea версії Eau de Toilette Nicolaï Parfumeur Créateur від геніальної Патріції де Ніколай. Дуже люблю цей аромат. Ой, яка це краса, неймовірна краса. Це аромат, який має таку персиковий відтінок. Тут є османтус. Він для мене, як, знаєте, така шовкова блузка персикового кольору. Така дуже ніжна і огортаюча. І одночасно дуже-дуже літня, дуже приємна, дуже повітряна. Тут є такі трохи коріандрові пряності. Я дуже люблю коріандр в парфумах. Тут є давана, це індійська полинь. Вона дає трохи такої медовості аромату. І цей аромат, він дуже добре тримається на моїй шкірі. Це для мене зараз дуже важливо, тому що у мене шкіра така трохи стала холодною і сухою. І для мене він досить стійкий і дуже шлейфовий аромат. Дуже гарний аромат, і влітку він для мене просто-просто прекрасний. Наступний аромат – це Обожнюю. Ой, обожнюю цей аромат. Це Les Chèvrefeuille Goutal. Жимолость або каприфоль. Ну, це одна з різновидностей жимолості. Це такий прозорий аромат з зовсім невеличкою солодкавістю для мене, таким білим світлом. Носила я цей аромат навесні, так досить добре я його розносила саме навесні. А зараз він для мене заграв абсолютно по-новому. Він якось більш яскраво. Тут навіть така для мене така якась свіжа пряність. Я не знаю, можливо, Petit Grain, який тут присутній, надає ось цю таку пряність, таку свіжість і відіграє саме цю роль. І цей аромат, він створений дочкою Анік Гуталь, Камілою Гуталь і парфюмеркою Ізабель Доєн. І я з великим задоволенням придбала повноцінний флакон навесні і з великим задоволенням ношу цей аромат зараз влітку. Наступний аромат – це Bvlgari Eau Parfumée au Thé Vert. Це аромат, про який ми якраз минулого разу з чоловіком розповідали вам. Це перший аромат в парфюмерній лінійці бренду Bvlgari. Створений він геніальним Жан-Клодом Елена. Я обожнюю цей аромат. Це абсолютно унісексовий аромат, одеколон. Прекрасний варіант на літо. Головний герой тут чай, він такий трошки сухий, але як же він красиво розкривається в обрамленні жасміну, коріандру, кардамону, бергамоту і також ніжної мускусної бази. Дуже красивий аромат. Для мене просто прекрасний вибір на літо. Я обожнюю цей зелений матовий флакон. Ось такий він красивий. Такий досить мінімалістичний, рівний лінії такого, ну, античності, можна сказати, в поєднанні ось з цим красивенною цією кришечкою, золотою кришечкою. Це такий вишуканий італійський дизайн із цим неперевершеним джусом, як кажуть парфумери, всередині. Обожнюю цей аромат, прекрасний вибір на літо і дуже-дуже вам теж рекомендую спробувати його.
Наступний аромат, про який я, чесно кажучи, не розповідала вам, і це теж один з моїх улюблених ароматів, це бренд Fragonard і аромат, який називається Reine des Coeurs, Королева сердець. Це версія Eau de Parfum, парфюмерна вода. Перша версія була Eau de Toilette. Хочу розказати трохи, ой, дуже красиво, трохи про бренд. Це один зі старих парфюмерних домів Франції, який був створений у 1926 році. Його створив нотаріус на ім'я Ежен Фуч. Він відкрив фабрику в Грасі. Саме фабрика за адресою знаходилася на бульварі, бульвар був названий на честь художника французького Жана Оноре Фрагонара, і саме через це він назвав власне бренд теж таким іменем. Має два дуже відомі музеї, парфумерні музеї в Грасі і також в Парижі. Якщо будете в Парижі, обов'язково зазирніть до музею. І зараз цей бізнес керують три жінки, саме нащадки засновника. Цей аромат для мене дуже особливий, тому що він був подарований мені моєю близькою подругою Марина. Привіт! <laughs> Я обожнюю цей аромат, ти це знаєш. І вона привезла мені його саме з Грасу. По-друге, цей аромат про дуже для мене красивий акорд. Це неролі. Я обожнюю неролі, і я дуже люблю носити нероліві парфуми саме влітку. І хочу сказати, що для мене неролі теж стало дуже актуальним останнім часом, тому що він дуже красиво став розкриватися на моїй шкірі. Це такий, знаєте, от фруктово-квітковий аромат, тому що тут є соковиті персики, тут є троянда, рожевий перець, в базі білий мускус і бензоїн. Є таке трохи, можна сказати, орієнтальне звучання цього аромату, і він дуже-дуже романтичний і жіночий. Ой, який він красивий. І одночас він дуже стійкий і дуже шлейфовий. Але хочу підкреслити, що він абсолютно не задушливий. Тобто це дуже прекрасний літній варіант жіночих, дуже красивих парфумів. Дуже рекомендую. Я знаю, що, знову ж таки, цей бренд офіційно не представлений у нас в Україні, але є онлайн ресурси, які продають, пропонують парфуми бренду Fragonard. Я знаю, що дуже шанована мною парфумерна блогерка Людмила з каналу «Ароматні розмови» теж має парфуми бренду Fragonard. Можете теж до неї звернутися, якщо хочете понюхати, послухати і поносити ці аромати і скласти своє власне враження про цей бренд і про його аромати. Дуже-дуже рекомендую. І ще один аромат, до речі, такої дуже-дуже бюджетної серії ароматів, я б сказала. Це аромат, який там десь коштує, ну, в районі 1000 гривень, можна сказати. Аромат, про який я розповідала в відео «Моя історія в парфумах», це була історія номер 2. Це така, можна сказати, поливалка, да, як її називають, поливалка на літо, саме на спекотне літо. Коли хочеться не гучності, не стійкості, а просто от освіжитися тут і зараз. Наприклад, там ви влітку, да, ідете кудись в гори, в поход, в ліс, кудись в спеку, і вам хочеться от чимось себе освіжити, да, якимось таким ароматом, не просто водою, да, от просто прекрасний варіант. Для мене, будучи тут в Карпатах, це дуже актуально, можна сказати. І цей аромат, хоч і називається Image Woman чи Image Woman від бренду Cerruti, він абсолютно унісекс для мене, має абсолютно унісексове звучання. Тут грейпфрут, чорний перець, зелені ноти, в серці тут м'ята і в базі тут шкіра, кедр, амбра і береза. Цьому аромату вже 25 років, це аромат 2000 року. І парфумер Гарі Фремон, дуже відомий парфумер, який створив такі шедеври, як CK1, Knowing, Miracle, Mon Paris і багато-багато інших ароматів. Я просто хочу його розпилити зараз, ось просто в повітря. От. Навіть так. Він для мене просто прекрасний. Прекрасна поливалка, дуже рекомендую. На літо просто чудова версія, чудовий варіант. Cerruti Image Woman.
І останній аромат, про який я теж хочу вам розповісти, як один з ароматів на моє літо. Можливо, вам буде здаватися, що це трошки такий дивний вибір, тому що здається, що цей аромат такий більше на весну, можливо, там на таку теплу осінь. А для мене це саме про літо, про карпатське літо. Це аромат Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. Аромат, який створила прекрасна Крістін Нажель. В принципі, назва цього аромату говорить сама про себе. Про акорди цього аромату я разом з чоловіком розповідала більш детально в своєму відео сліпих затестів саме про аромати, про парфуми Jo Malone, Jo Malone London бренду. Тут ніби про морський бриз, але для мене це більше про таку дику природу, про якусь таку берегову шавлію, яка для мене тут розкривається трохи такими алкогольними акордами, алкогольним теплом, можна сказати. Я тут не відчуваю солоності, відчуваю таку більше повітря і відчуваю травяністість. Ось про це для мене цей аромат. Такий цікавий, трошки нестандартний, думаю, що прекрасний для нашарування. Можна нашаровувати, наприклад, з цитрусовими ароматами. Думаю, що він буде просто прекрасно проявлятися. Дуже красивий аромат з такою помірною стійкостю, з помірним шлейфом, але я думаю, що на літо це прекрасний варіант. Я його з задоволенням ношу. От виходжу там гуляти, наприклад, в ліс, наношу цей аромат, і він для мене просто прекрасно, прекрасно розкривається, прекрасний супутник на літо. Ось такі мої літні аромати. Так звучить моє літо. Ці аромати, вони досить різні, але для мене вони всі про моє літо, про те, що я хочу відчути влітку. І це зелень, повітря, фрукти, мої улюблені квіти, вологість, прохолода. А як звучить ваше літо? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду дуже вдячна вам за ці коментарі і з цікавістю дізнаюся про це. Дуже дякую вам, що дивитесь мій канал. Я буду вдячна вам за вподобайки, за підписку на мій канал, за поширення мого каналу. Це дуже допоможе розвиватися моєму каналу.
І розвивати україномовний якісний контент, якщо ви дійсно вважаєте мій контент саме таким. Ще раз дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Па-па!